Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1225 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. Наше завдання – розв'яжіть систему рівнянь способом додавання. Починаємо з першого. У нас 2х плюс 3y дорівнює мінус 1. І 4х плюс 3y дорівнює 1. Так, дивимось і аналізуємо. 2х і 4х. Так, щоб їх зрівняти, треба як мінімум 2 помножити на мінус 2. Так, добре. О, 3y і 3y однакове, але треба поміняти лише знак, щоб при додаванні давало нулю. Тому нам найлегше перетворити все ж таки 3y. Давайте перше перемножимо на мінус одиницю. Тоді у нас весь вираз поміняє знаки. Що у нас вийде? У нас мінус 2х, так буде, мінус 3y і дорівнює 1, тому що мінус на мінус дає плюс, так? Друге пишемо без зміни. 4х плюс 3y дорівнює 1. Ось тепер можемо спокійно додавати, тому що у нас 3y і 3y однакове, але мають різні знаки. При сумі дорівнюють нулю. А у нас же місія – знищити хоч одне невідоме. Значить, 4 мінус 2 – це буде 2, так? Х. Та мінус 3 плюс 3 – це дорівнює 0. Дорівнює 1 плюс 1 буде 2. Отже, в нашому випадку х буде дорівнювати 2 поділити на 2, як невідомий множник, отже, х дорівнює 1. Що ми далі робимо? Підставляємо у саму першу систему. Перше або друге рівняння вибираєте ви. Так, мені зручніше нехай у перше. Тоді у нас буде 2 помножити на 1 замість х, далі плюс 3y дорівнює мінус 1. Розв'язуємо таке рівняння. 3y у нас залишається зліва, мінус 1 у нас справа, а 2 переносимо у праву частину з протилежним знаком, тобто з мінусом, мінус 2. Отже, у нас виходить 3y дорівнює мінус на мінус дає плюс, але в результаті мінус. Мінус 3. Y як невідомий множник у нас буде дорівнювати мінус 3 поділити на 3, на відомий множник. Тобто y дорівнює мінус 1. 3 на 3 буде 1. Так, тобто розв'язком даної системи буде х дорівнює 1, а y дорівнює мінус 1. Система. Так, тепер переходимо до другого. Так. Друге. 7х плюс 2y дорівнює 5 і 7х мінус 3y дорівнює 45. Так, система. Так, дивимося, що у нас однакове. У нас 7х і 7х однакове, лише треба десь поміняти знаки. Ви можете що в першому, що в другому, все одно буде правильно. Давайте для креативності помножимо на мінус одиницю друге.
Так, перше записуємо без зміни 7х плюс 2y дорівнює 5. А у другому міняємо знаки мінус 7х плюс 3y дорівнює мінус 45. Система. Все, поміняли знаки, тепер додаємо. Так, 7х мінус 7х буде 0, тому відразу переходимо до y. 2y плюс 3y це буде 5y. Дорівнює 5 плюс мінус 45 це буде від'ємне число, тому що мінус 45 у нас більше, і віднімаємо, це буде 40. Все прекрасно ділиться. Отже, y буде дорівнювати мінус 40 поділити на 5, на відомий множник, так? Мінус на плюс дає мінус, y дорівнює 8. Знайшли, тепер знаходимо х. Давайте тепер уперше підставимо. 7х плюс 2 помножити на мінус. А чого я мінус не поставила? Головне, що знаю, що мінус. Мінус 8. Пробачте. Так, дорівнює 5. Добре. 7х мінус 16, так, плюс на мінус дає мінус, дорівнює 5. 7х дорівнює 5 у нас є справа, 16 переносимо з протилежним знаком, тобто з плюсом. 16. Отже, 7х буде дорівнювати 21, а х у нас як невідомий множник уже розв'язували 21 поділити на 7, це буде 3, так? Отже, розв'язок даної системи х дорівнює 3, y дорівнює мінус 8. Система. Все, це і буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за терпіння і за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!